Привіт! Дивимось промтовари в А Т Б з дев'ятнадцятого жовтня. Каструля із жароміцного скла три з половиною літри за триста гривень з кришкою. Дуже гарно для духовки. Сковорідка у формі серця сімдесят п'ять гривень. Не для маленької кухні. По двадцять гривень підставки під гаряче. Термос за двісті п'ятдесят гривень з двома чашками. Якраз те, що треба зараз. Блюдо для запікання без кришки двісті дев'ятнадцять. Ківш пластиковий тридцять сім, миска шістдесят одна, сушка шістдесят п'ять. Саджанці яблунь по двісті двадцять дев'ять гривень. Складний пуф двісті гривень. Подушка п'ятдесят на сімдесят двісті шістдесят дев'ять гривень. Килимок сто гривень. Інгалятори в асортименті сорок три гривні. Світловідбиваюча стрічка п'ятдесят шість. Лампа нічник сто шістдесят дев'ять. Як на мене, трохи дорого. Можна знайти і дешевше. Машинка від мережі для видалення катишків сто вісімдесят дев'ять. Чоловіча термобілизна. За одну річ двісті дев'яносто дев'ять гривень. Жіночі колготки сто дев'ять. До Хеллоуіну шкарпеточки сорок п'ять гривень. Рукавички дитячі сорок гривень, жіночі сто дев'ятнадцять. Шапка чоловіча жіноча по сімдесят п'ять гривень. Корисна річ для дому. Термометр, гігрометр два в одному сто п'ятдесят дев'ять гривень. Для тих, у кого маленькі діти вдома, знахідка. Та тепловентилятор за триста дев'яносто дев'ять. Два режими роботи. І на кінець товари для дітей. Книги та іграшки. Ці дитячі книжечки в А Т Б переважно дуже яскраві і якісні. Багато машинок. Hot Wheels по дев'яносто. Модель по двісті двадцять дев'ять гривень. Пластикова сто шістдесят дев'ять. Ось ці маленькі іграшки переважно дорогі. Набір для ванної за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Іграшка сюрприз сто гривень. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайку, пишіть коментарі. Всім цікавих покупок та мирного неба!